Всім привіт! Коротеньке відео по цих вредниках. Це йде ягничка до нас. І слідом її сестричка. Це двійня Нубійчина. Самі старші наші ягнятка. Їдять траву. Петрушка, вон він біліє. Петрушка! <laughs> Що надо? Петрушку напуваємо тільки вранці і дерть даємо тільки вранці. Ввечері вже сама зелень. І вранці зелень. Вони вже повністю на свіжому кормі. Наїдаються від пуза. Он уже лягло. <laughs> Ото там залишилося, доїдають. Але це ще не все, ще проситимуть їсти. В травні місяці і у них стрижка буде. Стрижу я ножицями вручну, спеціальними ножицями, не людськими. Людськими навіть і не пробуйте, хто захоче стригти, наприклад, нічого не вийде. У них недостатня жорсткість металу і гострота, щоб стригти овець. У них шерсть пропитана таким лоєм від тіла, і простими ножницями нічого не зробиш. А спека така, що мені дуже жалко, якщо хтось не стриже овець у таку спеку. А, куди ти там зібралася ото? <laughs> Стрижу я ножицями, я ж кажу, залізними, спеціальними для стрижки. Ось нубійка йде до води. А, я думала, ти до води. Це мама тих двох старшеньких ягничок. Стали поправлятися ягниці, вже вони дітей годують, але вже не так часто і не так багато в них молока. А їдять дуже гарно. Зелене, тому баран самий справніший, він тож нікого не годував, з нього жили ніхто не тіг. Мені ягнятка всі подобаються, всі дуже гарні. Петрушчина сестричка це підійшла чорна з білою головою, їх троє.
Он баранчик вийшов, мама крутиться біля нього. У неї два баранчики. Дві ягнички, два баранчики і трійня в одній. Дві чорних ягнички і Петрушка білий, якого вона відмовилася годувати. Хто давно, той знає. О, дивіться. А, ні. Це її. А чого я думала, що це ягничка? Це баранчик. Я про цього. Вони вже підростають, я вже їх починаю путати. Ага, оце мама зі своїми дітками. А? Хочеться молочка, а не дає. Одучайтесь, уже здорові. Вже здорові. Вже знаєте, он, Ришка пішла до діток. Стриб і там. Я не здивуюся, якщо ягнички вже погуляли з бараном. М-м. Ага. Обійдеться. А, які богатирі, а які маленькі були, пам'ятаєте? Ми ж їх випускали ось сюди. Отам вони в нас їли буряк ще по холоду. Позгинаються, бо брати, а яка різна шерсть у них. В того така, а в цього така. А які гарні бараняки будуть. Живі, здорові, тільки гекають. Оце єдиний їхній мінус, що вони оце гекають. Дуже всі гарні. Ото, повикидали додолу. Ходіть тепер ви збирайте. Ось іде. А оце точно вже Петрущина <laughs> сестричка. Гарні ягнята. Мені здається, відколи почали їсти зелену масу постійно, ну, два рази в день ми годуємо вранці і оце під вечір, то відколи почали їсти свіжу зелень, вони наче так пішли в рості малі, дуже пішли в рості. Угу. Такі круглесенькі. Навіть де троє в матері, не скажеш, що їх у матері аж троє. Дуже гарні.
Чогось мені здається, що Нубійка, Нубійка, це ж ти, що вона вже погуляла. Бо торік вона дуже рано погуляла, що вона вже в січні нам народила. Ми так по підрахункам вона погуляла ще в той час, ще коли дітей навіть молоком годувала. Приблизно коли попередні ягнята були ось в такому віці. А нічого, в сараях місця хватає, буде куди зимувати, аби все благополучно було. Це не проблема. Так, Нубійка? Мама з неї хороша. Приводить вона тільки двійні. Ну, по одному не було в неї ще. Щось там зачухалось. Ой, до кінця травня, а там стригтися будемо, дівчата. І хлопці, он же ж баран наш. Шоні Джоні. Ну, все, їжте, я пішла. Це, думаю, давно не показувала овець. Всі живі, всі здорові. Ось іде окраса. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Каже, хто думав, що мене вже нема, я жив, здоров. Як випускають, то можу й накивувати. Що, Петрушечка? От іроди, не дають молока 4 рази в день, а один раз тільки. Вредні. Вони вже он як дишуть, їм спекотно вже в цій шубі. Угу. Все. Їжте. Влітку мені взагалі здається, що без проблем їх годувати. Їм не треба ні картоплі, ні дерті ми ось перестанемо давати. Просто зелена маса і все. Пасти в нас ніде. Взагалі в нас ніде пасти їх, щоб випустити. Припнуть, прив'язати, ну, також логічно, що ніде. А так тут вичищається, замітається. Головне, що вони ситі, їх не мочить дощем. Коли жарко, максимально скрізь усе отак відкривається, щоб їм продувало тут. Головне для них це в їхньому житті головна радість – це їжа. Пасли ми, коли держали раніше, жили не тут, не в цьому дворі. Там було місце, де пасти. Малеча прийшла. Ну що, мій хороший, ти такий чогось неручний. Ну чого ти такий неручний? Оце, ага, оце. Це перший раз я торкаю до тебе, до твого носика. Оце, оцей кучеряшка. Ну що, о, це Петрущина сестричка. Ну і тебе пожалувати, і тебе пожалувати. Всіх треба пожалувати.
Все, я пішла. А ви не кричіть. Не думайте даже кричать. Поїли, тихесенько полягали. Я йтиму зараз з бусятком провірю. Бачите, як дихає, їй вже спекотно. Так в їй шубі залишати до... Залишати взагалі в шубі в отакій на літо. Ні-ні-ні, стрижем. Стригла й по 10 штук руками. Жарко. Тебе самого першого буде.